Титул «Наймолодший екіпаж України», спеціальний кубок та четверте місце у турнірній таблиці автоперегонів «Ялта-раллі» здобула автокоманда з Черкас у складі Павла Малова та Артема Хорольського. Загальний вік екіпажу складає 32 роки, пілоту та штурману відповідно 18 та 14. Про враження екіпажу від найскладнішого етапу перегонів в українському чемпіонаті, а також про амбітні мрії юних гонщиків дивіться у сюжеті далі, розповідає Марина Лук'яненко.
Улюбленими іграшками Павла у дитинстві були машинки, маленькі автівки. Хлопчина виріс, іграшки теж. Тепер Павла приваблюють автомобілі великі та швидкісні. Вуличні автоперегони юний гонщик вперше побачив у 11 років. З того часу Паша мріяв взяти участь у подібних змаганнях. Завдяки наполегливій праці та батьківській підтримці мрія хлопчика здійснилася. З розряду любителів Павло перейшов у розряд професіоналів. Цього року у змаганнях Ялта-раллі Павло Малов вперше виступив у ролі пілота. Минулоріч юнак був штурманом черкаської команди. Вже тоді Паша готував себе до складного випробування підступним ялтинським асфальтом.
Очень сложно привыкнуть, переходя с гравия на асфальт. Ялтинский горный асфальт, он совершенно отличается от остальных. Это скользкий асфальт, который не поддается никаким объяснениям. Ты можешь стартовать в сухую погоду, поднявшись на Айпетри, там уже будет дождь. То есть это, в принципе, непредсказуемо.
Малов-старший Георгій – директор Черкаського раллі-клубу.
Ралли, которые проходят в Украине, грунтовые.
Чоловік водночас є головним механіком та головним менеджером черкаської команди. Окрім того, Георгій – турботливий батько. А тому щоразу, коли син бере участь у автоперегонах, за своє чадо не на жарт переживає.
Ралли, которые проходят в Украине, грунтовые, они тоже не менее опасны, не менее сложные, но по протяженности вот Ялта Прайм Ралли самая длинная, самая тяжелая гонка.
Для меня, как для начинающего пилота, это, в принципе, очень большое достижение.
Нагород у Павла та його команди чимало. Усі вони – результат командних старань. Коли у особистому активі Черкаського ралі-клубу з'являться нові кубки, Паша прогнозувати не береться. Причина тому – брак спонсорських коштів, а відповідно і відсутність далекоглядних планів на майбутнє. Та незважаючи на це, юний гонщик у відчай не впадає. Нині Павло навчається у Києві за спеціальністю теплоенергетик. Перебуває у активному пошуці другої половинки та разом з батьком готує авто до четвертого етапу Кубку України, що відбудеться у Тернополі. Ласкавих прізвиськ на удачу Павло своїй автівці не дає. Хлопець гордо називає свій автомобіль стратегічною зброєю та вірить у спільну з ним перемогу. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.